Артистка України Oksana Bilozir!
Дякую. Я вітаю всіх сьогодні. Фантастичний день. Я думаю, що ми всі запам'ятаємо цей час, який ми провели разом. І давайте подякуємо нашим ЗСУ за те, що зараз ми можемо творити, працювати, діяти і жити. Дякуємо!
Дякуємо всім хлопцям і дівчатам, які боронять кордони нашої держави. Дякуємо всім їм, і нехай кожна мама, кожна сестра, кожен брат дочекається свого героя і героїню удома. Слава Україні! Вітаю вас на другій всеукраїнській премії «Надія нового покоління». Ваші бурхливі овації, друзі. Можна ще, ще голосніше. Ця премія насправді про любов, про добро, про підтримку одне одного, про велику нашу перемогу. Тому усім учасникам, які були на цій сцені, які будуть виходити сьогодні, дайте максимальні оплески.
Ще, ще, ще!
Сьогодні все пройде з великою пригодою. Мене звати Олег Пригода, і ми розпочинаємо. І одразу з найприємнішого. Уже стало великою традицією, що пані Oksana Bilozir дає свої супернагороди, які вона обов'язково підготувала і які сьогодні вона хоче вручити талановитим дітям. Тому, будь ласка.
Дякую, і це, звичайно, наша уже з вами спільна традиція. І перша нагорода, перша відзнака дуже-дуже-дуже важлива і дуже зворушлива. Вона йде від Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності. І я хочу зараз запросити на цю сцену сестру Віталію із монастиря Святого Йосипа, який тримає дитячий будинок сімейного типу. І оці дві красуні брали участь в нашому конкурсі. Дякую, сестри, за те, що ви стільки уваги приділяєте нашим діткам. Дітки, які ростуть в будинку сімейної опіки. І я хочу від фонду імені Ігора Білозіра їм вручити фінансові подарунки. Я думаю, що для них це буде дуже-дуже важливо. І вручається сестрі Віталії.
Можна ще, ще голосніше. Це велика любов. І сьогодні народжуються ці номінації, і сьогодні створюється максимальна гарна атмосфера завдяки кожному і кожній з вас.
Ольга Нестерко і Софія Федак. Перші бурхливі аплодисменти.
Від фонду імені Ігоря Білозіра я хочу вручити цей фантастичний, подивіться, який красивий подарунок. Софія Боднар, місто Львів.
Софійка є з нами, можна ще, ще, ще оплески, друзі, для Софії, для її вчителів. Будь ласка.
Аплодисменти, аплодисменти! Фантастична україночка, учасника нашої премії сьогодні.
Дякую вам, пані Оксано. Можна ще бурхливі овації пані Оксані.